Прикольно поспілкувався з дуже багатьма людьми, з українцями, котрі працюють в різних компаніях, на різних посадах. Тому реально так, є велике таке дуже класне враження про цей захід. Дякуємо організації Newcomers, like Center for Newcomers, котрі організували це свято. Ну, можна сказати, це свято, тому що реально нашим українцям дуже тяжко знаходити роботу. Поспілкувався з, кана- з канадцями, котрі позитивно, ну, вони взагалі позитивні, але вони хочуть, вони намагаються брати наших на роботу. Це кльово. Це реально, я дуже їм був вдячний за їхню таку допомогу, за їхню можливість бути тут зараз і намагатись допомогти. Тому що ми всі знаємо, як нашим людям, ну, складно знайти роботу із-за мовного бар'єру, з яких своїх там переживань. Тому прикольно. Є реально відкриті вакансії зараз на Cleaners. Така прикольна компанія, мені дуже сподобалось, класно поспілкувались, вони навіть виробляють свою хімію. А, є вакансії на водіїв, на декілька компаній я запощу. Навіть в одній компанії вони навчають і, і відразу пропонують роботу, тому реально цікаво. І Solar Panel шукають електриків або монтажників. То, тобто, реально є, є вакансії, є робота. Тому, якщо цікаво, пишіть.